Друзі, на щиро вітання. Мене звати Максим, з вами канал MaxAuto. Ми знімаємо відео про автомобілі, які продаємо. І зараз у такому прекрасному дзеркалі вікні ви бачите автомобіль, який буду рекламувати в цьому ролику я. Друзі, перш за все, попрошу вас, підпишіться на канал, ви допоможете мені цим розвиватися. А ваша мотивація дає мені сил та можливостей займатися правильними, хорошими, гарними автомобілями, друзі. Власне, в продажі, друзі, зустрічайте автомобіль, який, на мою думку, є справді, дійсно, реально народним автомобілем. Автомобіль, котрий, в першу чергу, економний автомобіль, який в першу чергу достатньо технічно простий, який має прекрасну комплектацію, автомобіль, який задовольнить навіть вимогливого користувача. Друзі, Peugeot п'ятсот вісім – це рестайлінгова версія, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, і це автомобіль, який має рідний підтверджений CarVertical пробіг. Друзі, двісті шістдесят тисяч пробігу. Акуратна, гарна, красива машина в такому глибокому графітовому коричневому кольорі. Я дійсно мешкаюся, коли треба описати цей колір. Просто красивий графітовий колір, назвемо його так. Друзі, автомобіль в Україні порівняно недавно, в прекрасному технічному стані. Косметичний стан, друзі, власне, мені доказувати не потрібно. Ви бачите прекрасно на відео. Саме відео ми найчастіше знімаємо для того, щоб передати своїм клієнтам стан автомобіля. На фото можна підлаштувати ракурси. Відео, власне, передає стан автомобіля від початку до кінця. Друзі, один і шість дизель. Реальна витрата палива на трасі складає в районі чотири і два літра. Друзі, це величезний сімейний універсал на реальних п'ять місць. Це машина, яка комфортна, зручна, з витратою топлива в трасі чотири з половиною літра, друзі. Але сумарно, якщо ми говоримо про міський режим, якщо ми говоримо про щоденну експлуатацію з кондиціонерами, з пічками, розрахуйте собі розхід на шість-шість з половиною літрів, це буде все одно нормовано класний розхід. Друзі, крім а, дизеля, тут стоїть роботизована автоматична коробка передач. Можливо, не така зручна, як гідротрансформатор, друзі, але роками перевірена по надійності. Вона справді адекватна, вона справді надійна, вона добре виходжує, вона добре поводить себе в трасовому режимі і відмінно демонструє можливості в місті, друзі. Давайте запрошу вас у салон. Тут хороша комплектація. Я думаю, вам це точно сподобається.
По-перше, звісно, просторий салон. Одразу <clears throat> наголошую на зручних розвинених бокових підтримках. Бачите, крісла в Peugeot завжди грамотні, ергономічні та практичні. Друзі, мультимедіа. Мультимедіа з парктроніками заднього виду. Е, крім того, клімат-контроль, він тут двохзонний. Крім того, всі можливі функції на кермі. Друзі, родзинкою, напевно, таким букетиком даного автомобіля є панорамний дах. Він особливо класно демонструє себе для пасажирів заднього ряду. Тут реально розкіш. Погляньте, друзі, зараз крісло водія знаходиться в моєму положенні. Мій ріст метр вісімдесят і, знову ж таки, місця для ніг тут більш ніж достатньо. Їхати на задньому ряді з панорамою – це один кайф. Друзі, безумовно, тут є шторочка, вона замикає панораму, щоб ви не грілися і щоб машина взагалом зберігала холод. Знову ж таки, практичний, красивий, такий двохколірний, двохтонний салон. І що саме основне, друзі, я стверджую, переконую вас, ці автомобілі достатньо витривалі. Ті автомобілі здатні зекономити ваші гроші. Ці автомобілі здатні подарувати достатній зручний комфорт. Тож, друзі, підсумовуючи, скажу ще раз і ще раз. Реально народний автомобіль п'ятсот восьмий Peugeot в кузові універсал. один і шість дизель з розходом в районі шести літрів. Роботизована автоматична коробка передач. Красива, велика, акуратна машина, друзі, ціною в дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. От знаходиться в місті Івано-Франківську, і якщо це відео для вас сподобалось, залиште мені лайк.